Більш чуть-чуть цікавішим, і, можливо, його і треба було робити таким, ми залишили всі речі, знаєте, в чому? Ми нугабаси залишили в тіні. Хоча я запропонував дівчатам останній день, знаєте, що просто написати, ну, по прізвищу, у кого скільки нугабасів. Ну, виходить так, що сьогодні, наприклад, ну, відверто, сьогодні три людини прийшло, і сьогодні прийшли з грошима і купили. Тобто і цим, і цим людям ми що мусимо додати? Ну, по п'ятсот нугабасів, да? Значить, і отакі от речі відбуваються. Тому, а, якщо б ми вивісили, можливо, ви б на гривні розраховували. Ну, от як а, Ігор а, класно він сказав, мені сподобалося. Каже, я йшов конкретно на щось, і я навіть взяв з собою певну кількість, щоб витратити гривень. Но хто би менше гривень витратив, той, у кого більше чого було? Нугабаксів. Так? А більше би витратили би ті, у кого менше. Я навіть на тексеру можу сказати одне, що на тексеру можна було би не шкода просто гривнями почати рахувати, торгуватися. Я думаю, в середньому тут у людей є десь до п'ятсот баксів. Він взяв за тисячу вісімсот. Ну, тисячу триста гривень можна докладати було, тому що ціна тексери, ну, вона не буде, вона не є вже дві двісті, тому що цей плакат два місяці тому робився. Ну, а я вже не переклеював, вона вже офіційно є дві п'ятсот, офіційно дві п'ятсот. Тому можна було докладати. Добре, у нас ще є три чудових. Да, знов таки, ми з вами зараз виставляємо на аукціон три тюбики пасти. Три тюбики пасти, вартість всього-навсього двісті п'ятдесят нугабаксів. І ми двісті п'ятдесят раз, двісті п'ятдесят п'ять раз, двісті, п'ятсот відразу раз, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят раз, шістсот раз, шістсот п'ятдесят раз, вісімсот раз, вісімсот, вісімсот п'ять раз, вісімсот десять раз, вісімсот десять два, вісімсот двадцять раз, вісімсот двадцять тридцять, вісімсот тридцять раз, вісімсот тридцять два, вісімсот тридцять тридцять п'ять і вісімсот п'ятдесят.
П'ять. П'ятсот п'ятдесят. Шістсот п'ятдесят. П'ять. Вісімсот двадцять. Тридцять п'ять.
Задушив. вісімсот п'ятдесят раз, вісімсот п'ятдесят два, вісімсот п'ятдесят п'ять, ні.
П'ять.
Подивіться, подивіться своєму супернику в очі. вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят п'ять два, вісімсот п'ятдесят,
П'ять.
вісімсот шістдесят, вибачаюсь, вісімсот шістдесят раз, вісімсот шістдесят два, вісімсот шістдесят п'ять, вісімсот шістдесят п'ять раз, вісімсот, вісімсот сімдесят, вісімсот сімдесят раз, вісімсот сімдесят два,
П'ять. Вісімсот сімдесят п'ять.
вісімсот сімдесят п'ять, дев'ятсот.
дев'ятсот раз, дев'ятсот два, дев'ятсот три. Давайте привітаємо. Значить, нуга бакси гроші, а вам ідіть до мене, а вам ці чудові три тюбики пасти. Хоча ви би могли би і змагатися на устілки. На устілки. Вітаємо вас. А, фото на пам'ять. Покажіть, будь ласка, що у вас є. Отак, от, да. Є, і ще у нас є два лота. Два лота. Значить, повторюся, залишилося ще два тюбика пасти і чудові класні тапочки до морозу, по яких ви зможете ходити е, вдома. Е, ексклюзив цих тапочок, вони справжні шерстяні. Можу вам запустити передачу, щоб ви попробували. Передайте далі. Перед... Спробуйте, передайте всім, щоб ви попробували. Будемо витягати нуга бакси таким чином, через тапочки. Всього-навсього тільки дев'ять людей стали, стали тими, хто витратилися сьогодні, і ще жодна людина не витратила навіть гривні. Я правильно зрозумів? Ще жодна людина гривні не витратила. Які ви молодці, як ви класно. А далі дайте там, от, передайте тапочки туди. Передайте тапочки. А, добре, вам даю, да. А Володимир, до речі, який став власником іонізатора, Володимир з ялинки зняв сині тапочки. Хто бачив, да? Він зняв сині тапочки, такий просто хотів. Правда, він устілки хотів, але отримав тапочки. А устілки він придбав. Добре, а, скажемо таким чином, а, тапочки. А, стартова ціна тапочок всього-навсього триста п'ятдесят нуга баксів. А, тому аукціон відкритий на а, тапочки і триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят два. Я хотів би, щоб він пішов, знаєте куди? Щоб ніхто не торгувався, щоб він раз і туди пішов. Чому? Тому що хто би забрав би ці тапочки? Я вам щиро відверто кажу. А, можу прийняти участь в гривнях, буду видавати гривні. Ну, на жаль, не маю права. вісімсот, ой, триста шістдесят раз, триста шістдесят два, триста шістдесят, триста вісімдесят, а ви?
триста вісімдесят п'ять.
А Вікторія, скільки? чотириста?
дев'яносто.
А, триста дев'яносто раз.
чотириста. чотириста два.
чотириста двадцять раз, чотириста...
чотириста тридцять.
п'ятсот, все, п'ятсот раз.
П'ятсот двадцять.
п'ятсот тридцять раз, п'ятсот тридцять два. Вікторія? Скільки? п'ятсот сорок раз, п'ятсот сорок два, п'ятсот п'ятдесят Ірина раз, шістсот Вікторія раз, шістсот Вікторія два, шістсот п'ятдесят Ірина, просто скромно на п'ятдесят.
Скільки?
шістдесят.
шістсот шістдесят раз, шістсот шістдесят два, так? шістсот сімдесят Ірина раз, шістсот сімдесят Ірина два, шістсот сімдесят п'ять раз, шістсот сім...
сімдесят п'ять.
шістсот вісімдесят раз, шістсот вісімдесят, сімсот, Вікторія сімсот. Раз, сімсот десять, Іван підказує, каже вісімсот, сімсот десять раз.
десять. двадцять.
сімсот двадцять Вікторія раз, сімсот двадцять Вікторія два, сімсот двадцять п'ять, піднімаємо по п'ять, сімсот двадцять, сімсот тридцять.
тридцять.
І так, хто отважний скаже сімсот п'ятдесят, щоб задусити свого. Е, сімсот п'ятдесят раз.
Конкурент.
шістдесят п'ять.
сімсот п'ятдесят п'ять раз. сімсот п'ятдесят п'ять два. Володимир, не спіть. сімсот. Ви вісімсот хочете дати?
То Вікторія хоче.
То Вікторія, сімсот п'ятдесят п'ять. Три продано. А, ви показували?
Вона показувала.
Скільки? сімсот шістдесят, вибачаю, сімсот шістдесят, сімсот шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. сімсот сімдесят.
сімсот сімдесят Ірина.
вісімдесят.
сімсот вісімдесят Вікторія. вісімдесят п'ять Ірина каже отак от.
дев'яносто.
І Вікторія каже сімсот дев'яносто, тапочки шерстяні.
сімсот дев'яносто.
сімсот дев'яносто.
Я говорю
А Вікторія сказала сімсот дев'яносто. Ірина, Вікторія казала сімсот дев'яносто.
А, сімсот, ну, вісімсот.
Да, ви... вісімсот Ірина раз. вісімсот двадцять. Вікторія вісімсот двадцять, останнім, останній ряд. вісімсот двадцять раз. вісімсот двадцять два.
сімсот двадцять п'ять.
вісімсот двадцять п'ять Ірина раз.
тридцять.
вісімсот тридцять Вікторія раз. вісімсот тридцять Вікторія два. вісімсот...
сімсот тридцять п'ять.
вісімсот тридцять п'ять раз.
сорок п'ять.
вісімсот сорок п'ять, ну ви молодці, да? Да, віддайте вже всі бакси, скажіть там тисяча і все. вісімсот сорок п'ять Вікторія раз. вісімсот сорок п'ять Вікторія два.
сімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят. І я хочу зараз зупинитися на секундочку. Um, у мене люди запиталися, скільки такі тапочки коштують, і моя Іра сказала, я хочу такі тапочки. Ем, я підійшов, е, ну, прейскурант цін його, їх не було. Я лише запитався, за скільки їх можна купити. В офісі, коли був на нараді, мені сказали, всього-навсього за шістдесят доларів ти можеш їх собі придбати. Е, я встав і кажу, добре, дякую, я подумаю. І думав, може хтось з ялинки не зніме і на лот ми не поставимо і так далі, і тому подібне. Але виходить, що за рахунок тільки натурального, а, натуральної оцієї шерсті. Значить, ви сказали вісімсот п'ятдесят, Ірина, так?
Так. шістдесят я говорила.
вісім... вісімсот п'ятдесят хто казав?
шістдесят я.
А ви вісімсот шістдесят. І Вікторія
сімсот шістдесят п'ять.
вісімсот шістдесят п'ять вже. Вона вже вісімсот шістдесят п'ять.
Уже є.
Тоді, тоді
вісімсот шістдесят п'ять. вісімсот сімдесят раз. сімдесят п'ять Вікторія. вісімсот сімдесят п'ять Вікторія дає. Раз, вісімсот... вісімсот вісімдесят Ірина. Хтось може поступитися. дев'яносто, не я тільки, да? Вікторія вісімсот дев'яносто, раз, вісімсот дев'яносто два і дев'ятсот. Ірина, їй там дев'ятсот десять відразу. Вікторія відразу має відповідь на все. Вона по чуть-чуть, да? Як ми почали шістсот і дійшли вже до дев'ятсот десять, да? По десять, по п'ять. дев'ятсот десять раз, дев'ятсот десять два, дев'ятсот десять, дев'ятсот п'ятнадцять раз. Так, дев'ятсот двадцять я не можу. Раз, дев'ятсот двадцять два, дев'ятсот двадцять п'ять Ірина. І Вікторія відповідає дев'ятсот тридцять. дев'ятсот тридцять раз. Кажи вже. дев'ятсот п'ятдесят Ірина дає. І хоче піти з тапочками. Вікторія маше рукою, нехай забирає. А потім, а потім каже, на третьому, каже, дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, дев'ятсот п'ятдесят п'ять і є дев'ятсот шістдесят Ірина. Раз, дев'ятсот шістдесят. Скільки? дев'ятсот шістдесят п'ять. Вікторія піднімає ще на п'ять гривень всього-навсього. дев'ятсот шістдесят п'ять. дев'ятсот сімдесят Ірина раз, дев'ятсот сімдесят Ірина два, сімдесят п'ять. Вікторія показує дев'ятсот сімдесят п'ять раз, дев'ятсот сімдесят п'ять два і дев'ятсот вісімдесят. Слухайте, ну вже дев'ятсот вісімдесят. дев'ятсот вісімдесят п'ять Вікторія показує. дев'ятсот, подивіться її в очі. дев'ятсот вісімдесят п'ять раз, дев'ятсот вісімдесят п'ять два, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто. дев'ятсот дев'яносто раз, дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто п'ять. Так, у вас є шанс тисячу запропонувати, і ми будемо щось далі робити. А дев'ятсот дев'яносто п'ять раз, дев'ятсот дев'яносто п'ять два Вікторія і дев'ятсот дев'яносто п'ять
Три.
тисяча. Тисяча раз, тисяча п'ять. Тисяча п'ять раз, тисяча п'ять два, тисяча п'ять три продано. Вікторія, підходьте до нас. Тисяча п'ять. Так, до нас спочатку за тапочками розраховуємося, потім у, у Галини. І, дорогі, останній лот, який ми будемо запропоновувати, це турманєва паста два тюбіка. І вартість їх всього-навсього, хто пам'ятає, скільки? двісті. двісті, так, да, всього-навсього двісті. А всі люди, які... Скільки ви вже показуєте? А Вікторія, йдіть за тапочками.